Привіт, глядачі каналу Знаки Долі. У цьому відео ми розберемо благоприємні або сприятливі дні лютого, ті періоди, коли Всесвіт не чинить опір, а навпаки підтримує наші дії. Такі дні добре використовувати усвідомлено, а не витрачати їх на сумніви чи відкладання. Давайте подивимось, коли саме у лютому краще діяти. сьоме та восьме люте – дні практичних рішень. Ці дні несуть земну стабільну енергію. Вона не про швидкість і не про ризик. Вона про надійність, тверезий розрахунок та відповідальність. У такі періоди важливо не поспішати, а робити все чітко, послідовно та без зайвих емоцій. Саме тому сьомого та восьмого лютого добре підходять для справ, які мають конкретну форму і тому отримають зрозумілий результат. Це сприятливий час, щоб перевірити доходи та витрати, розпланувати бюджет, закрити фінансові зобов'язання, приймати виважені грошові рішення. У ці дні краще обирати стабільність, а не ризик чи спонтанні витрати. Енергія цих днів добре підтримує покупки для дому та побутові справи, покупки речей, які будуть служити довго, облаштування дому, дрібні, але важливі побутові питання. Все, що купується або робиться зараз, має потенціал бути корисним та практичним. сьомого та восьмого лютого добре завершувати робочі справи, наводити порядок у документах, брати відповідальність за конкретний результат. Це не найкращий час для мрій та фантазій, але ідеальний для реальних дій. На що звернути увагу сьомого та восьмого числа? У ці дні важливо не діяти емоційно, не гнатися за швидким результатом та не робити імпульсивних рішень. Все, що робиться спокійно і ґрунтовно, дасть відчутний і довготривалий ефект. Підсумуємо. сьомого та восьмого лютого – це дні, коли варто запитати себе не чого я хочу зараз, а що буде корисним у довгостроковій перспективі. Те, що має реальну користь, у ці дні отримує міцний фундамент. одинадцяте та дванадцяте лютого – дні спілкування та порозуміння. Ці дні несуть енергію діалогу і взаєморозуміння. Всесвіт ніби надає можливість почути один одного, а слова стають влучнішими та м'якшими, ніж зазвичай. У такі дні легко встановлювати контакт з людьми, вирішувати непорозуміння і знаходити компроміс, навіть у складних ситуаціях.
одинадцятого та дванадцятого лютого сприятливі для ділових зустрічей, переговорів, обговорення планів та спільних проєктів. Енергія підтримує ясність думки і точність висловлювань. Ті, хто вміє слухати, отримують більше, ніж ті, хто прагне переконати. Ці дні також гарні для відновлення стосунків та особистих відносин. Гарно пройдуть розмови з близькими людьми, вирішення непорозумінь, налагодження дружніх або сімейних контактів. одинадцятого та дванадцятого числа легше відчути спільний ритм та емоційний баланс, а старі образи відходять на другий план. Якщо у ці дні укладати угоди, домовлятися про спільні дії, обговорювати складні питання, результат буде більш стабільним та гармонійним, ніж у будь-який інший день місяця. Головне, не тисніть на співрозмовника, не домінуйте та не поспішайте. Слухайте уважно, перш ніж реагувати. Тоді усі рішення та домовленості будуть працювати на вас і приносити довготривалий ефект. Отже, одинадцятого та дванадцятого лютого – це дні, коли слова стають магічними інструментами, а спілкування може змінити ситуацію на краще. Якщо використати ці дні правильно, ви зможете відновити зв'язки, знайти компроміс і діяти усвідомлено, не втрачаючи енергії на конфлікти. п'ятнадцяте та шістнадцяте лютого – дні підготовки. Це спокійні, врівноважені дні перед важливими астрологічними подіями місяця. Енергія цих днів не сприяє різким діям чи імпульсивним рішенням. Вона налаштована на внутрішню роботу, усвідомлення та завершення. Всесвіт ніби каже: зупинися, подивись на те, що вже пройшло, і підготуйся до нового. Ці дні ідеальні для того, щоб підбити підсумки, оцінити, що вдалося зробити за місяць, зрозуміти, які цілі реально досягнути, побачити, де ще потрібні корективи. Підбивати підсумки варто спокійно і без поспіху, щоб внутрішня оцінка була об'єктивною та корисною. п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого добре завершувати старі справи, які тягнулися, закривати старі проекти, розставляти все по поличках у роботі та житті. Енергія цих днів допомагає закрити кола без конфліктів і зайвого стресу, щоб на новий цикл входити чистим і впевненим. Відпустіть те, що віджило своє. Ці дні сприятливі для емоційного і ментального очищення. Відпустіть старі образи або страхи, позбудьтеся зайвих тривог, зрозумійте, що вже не служить вам. Коли ми дозволяємо собі цей внутрішній порядок, кожен наступний день місяця стає легшим і більш продуктивним. На що варто звернути увагу у ці дні? Не варто приймати кардинальні рішення, не потрібно починати нові проекти та не піддавайтесь імпульсам. Це час спостереження та усвідомлення, коли тиша приносить більше користі, ніж дія.
п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого – це час підготовки до нових починань. Внутрішня робота, завершення старого і відпускання зайвого створює міцний фундамент для майбутніх кроків. Ці дні навчають нас терпінню, спостереженню та усвідомленості, бо лише після внутрішньої підготовки можна рухатися вперед, впевнено та гармонійно. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте люте – дні вирівнювання. Після напружених астрологічних моментів, таких як затемнення і внутрішнє переосмислення, енергія починає вирівнюватися і стабілізуватися. Це час, коли Всесвіт поступово повертає баланс, а наші думки і емоції стають спокійнішими і більш усвідомленими. Ці дні можна уявити як м'який перепочинок перед новими починаннями. Внутрішня напруга спадає, і ми отримуємо шанс обережно відчути напрямок свого руху. Це сприятливий момент, щоб обережно планувати своє майбутнє, подивитися на свої цілі, скласти план дій на найближчий час, оцінити, що реально можна зробити, а що поки краще відкласти. Енергія цих днів підказує не поспішати, а робити кроки розумно і зважено. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте лютого добре робити перші кроки у нових ідеях, обдумувати нові проєкти, м'яко починати їх реалізацію, пробувати нові підходи без різких рішень. Навіть маленький та обережний старт у цей період має більшу ймовірність успіху, ніж будь-який імпульсивний ривок. Ці дні допомагають відчути, куди хочеться рухатись далі. Внутрішній компас стає яснішим, і ми краще розуміємо, що дійсно важливо, які дії принесуть користь, а що можна відкласти на потім. Саме цей період дозволяє зробити перші обдумані кроки після періоду внутрішньої роботи і завершення старих справ. На що варто звернути увагу? Не варто приймати кардинальні рішення, не починати великі і складні проекти, не робити різких дій під впливом емоцій. Це час м'якого входження в новий ритм, коли краще діяти спокійно, обережно та усвідомлено. Підсумуємо. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте люте – це дні вирівнювання, коли енергія місяця і Всесвіту стабілізується, і ми отримуємо шанс плавно відчути новий напрямок свого життя. Кожна дія, зроблена в цей період обдумано та усвідомлено, отримує підтримку, а імпульсивні кроки не принесуть користі. двадцять друге та двадцять третє люте – дні відновлення та натхнення. Це час, коли енергія місяця і Всесвіту сприяє відновленню і наповненню ресурсів. Після активних та складних періодів, які були всередині місяця, ці дні дають можливість перепочити, заспокоїти розум та серце, відчути внутрішній баланс. Всесвіт ніби говорить: тепер час турботи про себе, наповнися енергією, перш ніж рухатись далі.
двадцять другого та двадцять третього лютого сприятливі для будь-яких творчих проявів, мистецтва, малювання, музики, письменницької або креативної роботи. Енергія цих днів підживлює уяву та інтуїцію, допомагає знаходити нові ідеї та нестандартні рішення. Ці дні добре підходять для романтичних зустрічей, зближення з близькими, налагодження душевного контакту. Люди стають більш відкритими, а серце легше відчуває гармонію і тепло взаємин. Потурбуйтесь про себе двадцять другого та двадцять третього числа. Приділіть час здоров'ю і відновленню сил. Займіться фізичною активністю, яка приносить задоволення. Знайдіть час на відпочинок або прогулянки на свіжому повітрі. Це дні, коли самоусвідомлення і самопіклування працюють на благо всього місяця. Не перевантажуйте себе справами та не відмовляйте собі в перерві, якщо відчуваєте втому. Не починайте складні проекти. Це час перезавантаження, коли відновлення важливіше за активність. Підсумуємо. двадцять другого та двадцять третього лютого – це дні відновлення та натхнення. Вони дають шанс заспокоїти думки, наповнитися енергією та відчути гармонію. Що зроблено в ці дні для себе, будь то творчість, турбота про тіло чи душу, буде працювати на користь наступних днів місяця. Сприятливі дні – це не магія і не випадковість. Вони – момент гармонії між внутрішнім ритмом людини і зовнішнім астрологічними діями. У такі дні легше робити вибір, який сприймається природно і приносить користь, а не через напруження чи страх. Лютий загалом не є місяцем різких дій, але в ньому є періоди, коли спокій та усвідомленість працюють на вас. Це час, коли дії, зроблені з гармонією, отримують підтримку від енергії планет, а імпульсивні кроки або поспіх часто ведуть до необхідності виправлень. Навіть у сприятливі дні потрібно діяти усвідомлено і важливо не піддаватися емоціям та стресу, а зупинитися і запитати себе: я це усвідомлено роблю? Кожне рішення, зроблене свідомо, має потенціал для гармонійного результату. Не поспішайте, лютий нагадує, темп важливіший за ривок. Швидкі дії можуть зруйнувати те, що створюється поступово. Тому навіть у дні, коли енергія підтримує, краще рухатися спокійно, планомірно, поетапно. Слухайте себе. Сприятливі дні – це можливість почути внутрішній голос. Якщо ми ігноруємо свої відчуття та потреби, навіть найбільш сприятливі дні можуть пройти марно. Лютий заохочує внутрішню гармонію, а не просто активність заради активності.
Лютий підтримує тих, хто обирає спокій замість боротьби, усвідомленість замість поспіху. Ті дії, які робляться з рівновагою, обдумано і з турботою про себе, отримують підтримку енергії місяця та планет. Сприятливі дні – це можливість проживати місяць у гармонії зі світом і з собою, а не намагатися пробити його силою. Тому, якщо прислухатися до внутрішнього ритму, лютий пройде легко, гармонійно і з користю для себе. Я поділився з вами інформацією, яка мені відома. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях. Особові питання можна задати через донатік, обов'язково всім відповідаю. Посилання є в описі каналу. Наприкінці хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Морально, лайком, коментарем, підпискою, матеріально через донатік. Всі посилання в описі каналу. Бережіть себе та своїх близьких. Цінуйте тих, хто поруч. Дякую всім, хто дивиться і підтримує канал Знаки Долі. Успіхів нам усім і пока-пока.